Мир вам. Сьогодні 13 число і спробуємо обговорити, що відбулося 7 числа і що відбулося 9 числа. Назвемо це "Медведчук ще не програв". Тобто <clears throat> публічною стала інформація, що 9 числа у справі 21532 начебто Медведчук програв в Києві. При цьому 7 числа у справі 5601 у 8 апеляційному суді у Львові начебто Медведчук виграв. І то, і то правда. Але якщо подивитись трошки під іншим кутом на ці справи, то можна сказати, що Медведчук ще не програв і ще не виграв. Тому що, по-перше, у справі 21532, так назвемо її <clears throat> в лапках "Медведчук проти органів адвокатури", він не програв 9 числа, хоч і отримав рішення негативне, тому що деякі сили поставили його на роздоріжжя. На ньому було два можливих рішення. Перше, він виграє і всім, <clears throat> навіть будучи зрадником і агентом ФСБ, і всім доказує, що він дійсно адвокат номер 001. Бо ви забуваєте, що у нього свідоцтво адвоката номер 001. Або він програє. В обох випадках проблема була в континуїтеті, який виник тільки у справі 5601 влітку 2023 року вперше, коли Вадим Хабібуллін оскаржує протиправні незаконні дії у так названій справі Хабібуллін проти організованої групи Медведчука на Закарпатті. І тому, у разі, якщо би Медведчук виграв 9 числа в Києві, то у нього був тут тільки один шанс довести, що немає повноважень у адвокатури з 2022 року у всієї, на жаль, немає континуїтету, який організована група Медведчука і Завітової штучно створили, захопив владу в адвокатурі. І вони, і ми, і ви вже можете вірити і знати, що все рівно питання континуїтету рано чи пізно виникне. І буде доведено, що діяли вони незаконно, що десятки, сотні мільйонів гривень розграбовані навіть за цей час незаконно. Десятки адвокатів, патріотів позбавлені свідоцтв незаконно, без повноважень органів адвокатури.
Ну і саме страшне, що відповідно може відбуватись, це те, що, на жаль, <clears throat> до 10 тисяч нових адвокатів отримали свідоцтва в період з 2022 року, коли органи кваліфікаційно-дисциплінарні в регіонах не мали повноважень, не мали континуїтету. І це питання ще виникне. Так само можна сказати, що і звернути увагу, що Медведчук начебто виграв в апеляційному восьмому суді у Львові, ще сила є. Але ви бачите, що ця інформація ніде поки не чомусь не гуляє з радістю, тому що ви тільки може уявити можете, яких сил це, вибачте, не тільки фізичних і містичних, але й фінансових на це було витрачено. Але правда за нами, на нашій стороні добро, ми на стороні Господа Всевишнього, тому, думаю, з Божою допомогою, якщо на то буде його воля, ми це питання нарешті доведемо до Верховного суду, як і було заплановано. Помилуй, Господи.